Ця вечірня молитва оберігає перед сном, допомагає очистити душу та наповнює серце миром і вдячністю. Нехай вона стане вашим духовним захистом кожного вечора. Господи Всемогутній, завершується ще один день, і я схиляюся перед Тобою з молитвою, зі вдячністю та покаянням, з надією на Твою милість. І я дякую Тобі за все, що сталося сьогодні. Дякую за кожну мить, що була дана мені, за кожен подих і кожну можливість зробити добро. Дякую за людей, яких я зустрів, за випробування, що навчають мене, за любов, що наповнює серце, і навіть за труднощі, що зміцнюють дух. Прости мене, Господи, за всі гріхи, які я вчинив сьогодні, свідомо чи несвідомо, словом чи ділом, думкою чи наміром. Прости мені те, що я не помітив, і прости за байдужість, коли мав допомагати, за судження про інших, за слова, що могли образити, за гнів, що отруює душу, за неправду, що спотворює серце. Прости за марнослав'я, за зайві сміхи, за те, що думкою був далеко від тебе, за хвилини сумніву у твоєму промислі. Господи, я лише людина, але буває, що навіть не як людина, а гірше у слабкості своїй дію, у зухвалості дію, у гордині, у легковажності. Помилуй мене, Господи, і очисти мою душу від усіякої скверни. Господи, збережи мене цієї ночі, закрий мою оселю Твоїм святим покровом. Нехай жодне зло не торкнеться мене та моїх рідних. Нехай сон буде спокійним і відновлюючим, без страху, без тривоги, без темних думок. Нехай ангел-охоронець перебуває біля мене, охороняючи мій спокій і захищаючи від усілякого зла.
Господи, я молю Тебе за всіх, хто цієї ночі не може спати у мирі, за воїнів, які стоять на захисті нашої землі, за тих, хто у холоді, темряві і небезпеці, і за тих, хто втратив дім і шукає прихисток. Будь з ними, Господи, дай їм сили витримати випробування і після цього повернутися до своїх родин цілими і неушкодженими. Господи, захисти мене цієї ночі від усякого страху, від темних сил, від злих думок і тривожних снів. Закрий мене від будь-якої небезпеки, від усього, що намагається зламати мою віру. Нехай Твоя любов буде моїм світлом у темряві. Нехай Твій спокій оселиться у моєму серці. Дякую Тобі, Господи, за цей день, що минув, за всі уроки, які він приніс, за все добро, яке я отримав і зміг дати іншим. Нехай завтра я прокинусь із новою силою, з чистим серцем і ясним розумом, готовий продовжувати свій шлях у вірі та любові. Боже, благослови цю ніч, благослови Україну, захисти наш народ, даруй нам спокій, мир і світлий ранок. Амінь. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра.